А ви знаєте, що зрада дуже корисна для обох людей. Для людини, яка зраджує, і для людини, яку зраджують. Ось дивіться, людина приходить на землю, наприклад, в цьому втіленні, да? Вона прийшла з певними рисами характеру. Ну, у нас, у нашому випадку, це людина прийшла як зрадник. І е, у зрадника є певні риси характеру, да? Він там брехун, е, трус, ну так далі. І ось людина прийшла е, з такими рисами характеру, щоб ці риси відпрацювати і більш так не робити. А як їх можна відпрацювати? І, а, коли ти дієш таким чином, да, з людьми, а, ти ж бачиш, ти ж усвідомлюєш, що ти робиш. Ти ж розумієш те, що м, ти руйнуєш людей, ти е, причиняєш їм біль. Тобто це все зрозуміло. А зрадник діє свідомо, він це все розуміє, що він робить. Але м, тоді прийде до нього усвідомлення цього, якщо, коли з ним буде траплятися такі ж самі ситуації, які він а, створював для людини, яку він зрадив. Тобто йому треба пережити такі ж самі почуття, такі ж самі випробування, які він створив для людини, яку він зрадив. Тільки так, тільки пережив те, що ти, ну, заставив пережити іншу людину, тільки тоді ти зрозумієш, як це боляче, як це жахливо. І, ну, будемо сподіватися, що він більше так не буде робити. Ну, це в ідеалі. І усвідомлення цього а, якраз і приходить, а, коли він це сам переживає. В свою чергу, людина, яку зрадили, вона ж не просто так з'явилася у його житті, і ця людина не просто так вивантажила а, зрадника у своєму житті. Тобто їй теж треба відпрацювати цю ситуацію. Вона виглядає як жертва, правильно? Вона як жертва. А, вона забула про себе, вона знецінювала себе у цих стосунках, зовсім не дбала про себе, не поважала себе, і тому так же з нею вчинили. Тобто вона вигрузила, вивантажила усі свої внутрішні стани ем, у своє життя, і зразу же їх відзеркалює сама близька людина, тобто це чоловік чи е, дружина. Е, і показує м, своїми вчинками, як людина, яку зрадили, відноситься до себе. І, можливо, ця людина, яку зрадили, вона зраджувала інших в іншому житті, або в цьому житті, але перед цими стосунками. А, ну, а може, вона зраджувала і себе, як я казала вище. Да? Тобто зрадження відбулося в її житті. І тому вона переживає тепер це на собі. Для чого вона це переживає? Для того, щоб усвідомити е, своє ставлення до себе. Зрадник їй це відзеркалив і показав. Він повернувся до себе, він вибрав себе І він зовсім не думав про то, як людина, яку він зраджує, буде себе відчувати. Він, як егоїст конкретний, він зробив так, як йому було найкраще. І таким чином він показав, що цій людині, яку він зрадив, треба теж звернутися до себе і вибрати себе. Тобто один одного, зрадник і людина, яку зрадили, вони навчають один одного і показують темні сторони один, один одного. Це дуже класні відносини. Це якщо дивитись не зі сторони людини, а зі сторони духа. Це дуже класна зрада, це крутіші уроки один для одного. Це відзеркалювання і підняття усього брудного, що людина сама не бачить. Тому що ми ж звикаємо до свого життя, до самого, самих себе, і ми вже не помічаємо, як ми діємо, як ми ставимося до себе. І, і тобто, після зради людина, яку зрадили, вона починає повертатись до себе і усвідомлювати те, що вона гідна кращого, що з нею так поводитись не можна. Тільки після цих жахливих подій вона приходить до таких висновків. А якщо б вона так і жила в цих стосунках, то один одного б вони руйнували. Він би зраджував, принижував, вона би страждала і звинувачувала його. І для того була погана людина, яку, ну, для зрадника людина була б поганою. І людину, яку зрадили, зрадник був би для неї поганою. Вони би зненавиділи один одного, ну, все одно не було б ніяких продовжень стосунків, а якщо б вони і були, то це був би просто ад, а не життя. Тобто Всевишній все перекриває і каже: стоп! А тепер працюйте над собою. Вскриваються всі таємні темні сторони двох цих людей, і починаються болячі такі трансформації. По-перше, звісно, страдає людина, яку зрадили, тому що той, хто зрадив, він пішов, він щасливий, Боже, слава Богу, здихався і пішов у нове життя. А людина, яку зрадили, звісно, вона страждає, їй дуже боляче, руйнуються всі її ілюзії стосовно людини, яку вона любила, довіряла, яку вона вважала близькою людиною. Звісно, це дуже-дуже болячий процес, але він і дуже-дуже корисний. І немає нічого неправильного або поганого. Погане і неправильне боляче тільки для нашого его. А якщо подивитись більш вище, да, на ситуацію, то усе во благо, ви бачите, во благо.
І усі отримують те, що самі випромінюють. Тобто, коли говорять там про бумеранги, ну, так, що по-людськи, просто народі, ну, бумеранг, да, це ми можемо назвати. А якщо ми вже кажемо більш високими поняттями і будемо дивитися з сторони духа, як це на духовному плані виглядає, то якщо ми енергія, якщо ми випромінюємо зраду, то зрада до нас і вернеться, все наше повертається до нас, тому що ми самі вивантажуємо свій внутрішній стан у середовище, і все наше повертається до нас. І якщо ми зраджували себе в стосунках, то і зрадять нас, тому що ми теж вивантажували зрадництво по відношенню до себе. Тобто, що ми випромінюємо, то ми і отримуємо. Все наше повертається до нас. Оце називається бумеранг, але його не існує, ось так просто працює енергія. Не може нічого з нас випромінюватись і вивантажуватись у Всесвіт, того, що в нас немає. Це неможливо. Все, що нас оточує, все, що ми бачимо, все, що ми переживаємо, з ким ми спілкуємося, то можете подивитися, що у вас всередині, яка ви людина всередині. Це просто нас, наші дзеркала, які нас відзеркалюють, і ми можемо, це наші індикатори, на якому ми зараз рівні. І все, це дуже класно. Так би ми не побачили, що ж у нас внутрі там. А так, все понятно. От Бог придумав класно, да? І я не хочу виправдовувати зрадника ні в коєму разі. Ні, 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 ні. Я хочу, щоб ви подивились на ці ситуації, ну, більш глибше і більш проще. А, життя – це гра. Ми прийшли на землю, щоб пограти. Це все, ну, це все нереально. Це наше все життя на землі. Це ілюзорні, ілюзорні наші переживання, ілюзорні люди, стосунки і так далі. І усе має пояснення. Для чого? І усе має сенс. І усе во ім'я любові. Усвідомлюючи, для чого такі ситуації трапляються у житті людини, оці усвідомлення, вони допомагають їй легше пережити ці болісні стани і вийти переможцями. Так як зрада, ну, звісно, зрада близької людини, це по емоційним переживанням набагато складніше переживається, чим смерть цієї ж людини. І я вам хочу сказати, не треба дуже серйозно відноситись до життя. Навчіться бачити тільки позитив. Він завжди, у кожній ситуації він є. І кожна ситуація, яка б не була болісна для вас, вона вам во благо. Коли ви а, переживете ці стани, да, перші такі болісні, і будете більш тверезо вже дивитись на ситуацію, ви побачите всі ці а, класні моменти. Ви ще скажете: дякую тобі, мій зрадник, дякую тобі дуже, що тебе немає в моєму житті, і що я змінився, що в мене а, настало а, зовсім інше життя. Ви ще подякуєте йому і Богові за те, що ви пережили. Довіряйте Всевишньому.
Він знає, що він робить. Він ніколи не заб- не забере у вас те, що вам во благо. А якщо і забирає щось, то обов'язково він поверне, а, оберне все кращим, і він поверне ще краще у ваше життя. І повірте, усе буде добре. Немає страждань, є тільки радість, є тільки любов. Кайфуйте. Будьте вдячні за все, що а, з вами відбувається у житті. Не переживайте, не переживайте, тому що ви переживете. Я бажаю вам щастя. Будьте завжди на позитиві. Я люблю вас.